Наразі з цього під'їзду всі мешканці дому евакуйовані, як і малорухомі, так і хто самотужки може пересуватися. Продовжуються роботи. Оперативно-слідчими діями встановлюється причина руйнування. Можливо, вибух побутового газу.
А яка ж взагалі ймовірність того, що може ще щось обрушитися?
Ну, поки такої ймовірності немає, для цього проводимо розвідку і роботи по демонтажу погрожуючих конструкцій подальшому обвалу.
А підлоги немає тільки в квартирі над цією.
На другому, да.
Тільки одна квартира фактично залишилася.
Да. Зруйнована квартира, декілька квартир зруйновано на першому поверсі і також на другому поверсі.
Скажіть, а перед цим скаржилися мешканці на запах газу?
Дякую.
Ну, до лінії 101 ні.